Вітаю всіх любителів містики та страшних історій. Не забувайте підписуватись та ділитись моїми відео з друзями. Для тих, хто хоче підтримати розвиток каналу фінансово, посилання на донат в шапці профілю та в описі. А ми починаємо. Мамо, коли я помру? З такого питання почав свій день маленький Давид, коли йому було 6 років. Маму це питання не здивувало, вона розуміла, де були його витоки. Адже кілька днів тому її чоловіка, батька Давида, поховали на місцевому цвинтарі. Хлопчик ставив питання без страху й тривоги. Йому просто було цікаво. Цікавим було продовження цього питання. Дідусь сказав мені вчора, що ми рано чи пізно помремо. Якщо так, то я хочу знати, коли саме. Чи встигну я одружитися з нашою сусідкою Наталкою? Мати розплакалася. Не від самого запитання, а від її хлопчика, який пізнав смерть так рано. Він був так схожий на свого батька, прекрасну і добру людину. Він був добрим чоловіком, батьком та сином, тому його смерть оплакувалась рідними дуже довго. Маленький Давид не плакав. Він дуже любив свого тата, але щиро не міг зрозуміти, чому треба так сумувати від того, що вони розлучаються на якийсь час. Думка про їх неминучу зустріч, хоч і через довгий час, була навіяна йому дідусем. Дідусь Давида був дуже релігійною людиною. Днями йому мало виповнитися 93 роки. Розмовляючи з онуком про переселення душі в інший світ, старий намагався таким чином підготувати хлопчика до розлуки з ним. Щодня дідусь думав, що він скоро помре. Він бачив, як онук прив'язаний до нього, тому часто говорив йому про те, що всі люди вмирають, але потім Господь з милості своєї може знову звести їх в іншому світі. Старий знав, що смерть скоро прийде до нього, але не здогадувався, що вона відвідає його сина раніше.
Він був такий молодий. Нас закликають на той світ не за віковим списком. Це знають усі, проте прийняти цю істину дуже важко. Чим раніше закінчується життя нашого близького, тим важче це прийняти. Тому смерть дітей – найважча втрата з усіх можливих. Смерть батька Давида була незвичайною зовсім не через його молодий вік. Він помер уві сні, у своєму ліжку. Справа була в іншому. Після загибелі чоловіка дружина не втрималася та відкрила його щоденник, який він вів багато років. Вона не хотіла копатися у всьому тому, що він писав лише для себе. Їй тільки хотілося прочитати останні сторінки його записів, щоб зрозуміти, був він щасливий перед смертю чи ні. Так вона хотіла хоч трохи заспокоїти свою душу, яка була у розпачі. Але після того, як вона прочитала останні рядки щоденника, відчай змінився жахом і нерозумінням. Сьогодні останній день мого життя. Вночі я обійму перед сном дружину і сина, потім ляжу в свою постіль, щоб більше ніколи не прокинутися. Хочу наголосити, що я пишу не про самогубство. Я не збираюся шкодити собі. Я залишаю цей світ із вдячністю Богові за кожну хвилину цього життя. Просто мені відомо, що сьогодні я помру. Дружина не змогла втриматися і розповіла батькові її чоловіка. Ніхто не може знати, коли він помре. Це знає лише Бог, відповів старий стомленим голосом. Поминай Всевишнього і проси у нього прощення гріхів для свого чоловіка та мого сина, а про цей запис, хоч би як було важко, постарайся забути. З тих подій минуло 20 років. У день свого народження Давид, вже дорослий юнак, який жив один у центрі величезного мегаполісу, вирішив зробити собі подарунок. Він збирався піти до місцевої крамниці, щоб купити величезний телевізор. Сьогодні був фінал чемпіонату світу з футболу, і він збирався подивитись його вдома на новому екрані. Прямо перед виходом надійшов лист від його матері. Вони зідзвонювалися з сином щодня, але раптом лист від неї. Навіщо? Давид нетерпляче розгорнув конверт. У листі мати вирішила нарешті розповісти синові про дивні слова із щоденника його батька. Всі ці роки вона тримала це потай. Але тепер щось змусило її витягнути зі страшної скрині минулого скриньку з батьківським секретом.
Батько знав день своєї смерті, подумав Давид. Ясно, що це марення, але допустимо. І що мені робити з цією інформацією, навіть якщо це правда? Він із роздратуванням відкинув конверт убік. Він давно виїхав із села, де всі місцеві, включаючи його матір, були трохи схиблені на релігію та містику. Мама лишилася там. Дідусь помер за кілька днів після смерті батька. Крім матері, Давид не хотів мати нічого спільного з людьми з тих місць. На своїй сусідці Наталці він так і не одружився. Більше того, він навіть жодного разу не заговорив із нею, хоч і згадував про неї завжди з теплотою. Те життя в сільській глушині залишилося далеко в минулому. Він, мешканець великого міста, просто хотів купити телевізор. Він не знав, що ця покупка змінить його життя.